Долучаємо до нашого ефіру Тетяну Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаємо в нашому ефірі, пані Тетяно.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, таку важливу розмову зараз будемо мати. Другі роковини після підриву греблі Каховської ГЕС. Чи можемо ми вже зараз на цей момент оцінити весь масштаб тих збитків, ці наслідки цієї техногенної катастрофи, яка відбулася 2 роки тому?
В першу чергу Україна втратила майже 40% прісної води, яка знаходилася в замкнених просторах, в замкнених якихось водоймах. І це велика втрата не лише для України, для будь-якої країни, втрата такої кількості прісної води в умовах змін клімату, в умовах тих ситуацій, які відбуваються з нестачею води, з пересушуванням, це дуже серйозний удар. Крім того, була затоплена значна територія, бо майже 18 мільярдів кубів води було спущено з Каховського водосховища, і ця вода затопила значні території. Вал води висотою від 12, потім нижче до 5 і нижче до метра висотою прокотився от значними територіями. Були знесені практично всі споруди, які зустрічались на шляху цієї маси води. І це не тільки будівлі, це і інфраструктурні об'єкти, це промислові підприємства були затоплені, це хвостосховища, сміттєсховища, полігони, це величезна кількість цвинтарів, всяких відходів, які становлять і небезпеку для довкілля. Це все потрапляло в водний потік, і це було знесено нижче, відбулося замулення значних територій. І це, ну, скажімо так, за 2 роки практично, <clears throat> ну, ніхто ще не полагоджував. І от саме такий обсяг оцих потрапляння небезпечних елементів довкілля, ну, ще це питання підлягає дослідженню.
Пані Тетяно,
Дуже величезні збитки.
Так, будь ласка.
Величезні збитки були нанесені саме для природних екосистем. Це був удар критичний і катастрофічний для природних екосистем. Ну, в першу чергу, це постраждали національні природні парки. Саме ця територія нижче Каховського водосховища, по течії Дніпра і навкруги Чорноморське узбережжя, це якраз були природоохоронні унікальні території. Національні парки Кам'янська Січ, Білобережжя Святослава, Національний природний парк Олешківські піски, Придніпровський, Нижньодніпровський. І оце все було під водою, і сотні тисяч особин, тварин, птахів, плазунів, мікроорганізмів, все це було під водою, і більша частина, звичайно, загинула. Це був одномоментний такий дуже в короткому часі удар по популяції, цілим таким популяціям різних видів тварин і птахів, які просто загинули, не могли врятуватись. На території України, цих природоохоронних територій, знаходилося кілька видів, які були унікальними не тільки для України, але й для Європи. І от якраз результати цих збитків ще досліджуються. Значна частина була забруднена, а прибережна смуга Чорного моря була опріснена. І це був удар не лише по прісноводним видам флори і фауни, але і по морській екосистемі, тому що кілька сотень кілометрів вздовж узбережжя було опріснено, і ті організми водні, живі водні організми, риба, яка жила в морській воді солоній, вона також загинула від опріснення, але також від потрапляння в морську воду величезної кількості небезпечних речовин і побутових відходів. От такий страшний удар по природним екосистемам, він буде відчуватися ще десятки років, і, повторюю, це вимагає дуже серйозного дослідження.
Пані Тетяно, а от, ну, звісно, варто говорити про те, які злочини чинить Росія для того, щоб потім вона понесла за це відповідальність. Утім, ну, для нас важливо дивитися і в майбутнє вже зараз, бо говоримо ми почасти і про відбудову навіть під час війни, і бачимо, як стратегічно так планують реконструкції, нові якісь проекти, і допомагають нам іноземці, залучаючи інвестиції власні. А от щодо цієї Каховської так, ГЕС, от наскільки для нас з точки зору екології необхідно, наприклад, її відновлювати? Чи, можливо, та ситуація, яка нині склалася, ну, природа візьме своє, умовно, так? Чи, ну, от, як ви гадаєте, яке майбутнє ви бачите загалом у цій території, у цього проєкту, який раніше називався Каховське водосховище?
Давайте перше вийдемо з фактичних даних. Укренерго заявило тоді, просто в перші дні, що Каховська гребля була знищена майже наполовину, з 28 прольотів було зруйновано 11, а сама ГЕС зруйнована повністю. І от в умовах, коли цей потужний об'єкт зневоднений, Це плесо займало майже 2000 квадратних кілометрів, більше 2000. І все це зневоднено було дуже в короткий час. Сама гребля зруйнована і Каховська ГЕС зруйнована. Піднімати питання зараз в умовах, коли лівий берег не знаходиться під контролем України, коли значна частина територій навкруги Каховського водосховища замінована, знаходиться під обстрілами, будувати плани і витрачати на це кошти, на це планування відновлення Каховської греблі, експерти Всеукраїнської екологічної ліги переконані, це є недоцільним, неефективним і злочинним в умовах нестачі коштів просто зараз. Крім того, природа дійсно демонструє абсолютно унікальний, ну, прецедентний такий випадок, бо якісь відновлення локальні, може, і були десь, але щодо України це масштаби величезні. От майже 2000 квадратних кілометрів почали заростати рослинністю. Просто сам підрив греблі відбувся в той час, коли насіння, коли вся поверхня Каховського водосховища була засипана насінням дерев, це була, ну, саме початок літа, і навкруги все це також цвіло, і це повітряні маси переносили це насіння. І якраз ті ну, застереження науковців про пилові бурі, вони не здійснились, тому що зразу почалося заростати травою, а вже за 2 роки там піднімається справжній ліс. І, звичайно, це не є якісь цінні породи дерев. Але, по-перше, ця рослинність вже закриває ґрунт, закриває мули Каховського водосховища, до речі, небезпечні мули з точки зору їхнього поширення, якщо б це були пилові бурі, бо там на дні Каховського водосховища всі токсичні елементи, які скидалися і проходили течією Дніпра, включаючи на достатній глибині і радіонукліди, які потрапили після Чорнобильської аварії колись, і вони вже були далі замулені. Тобто була така загроза пилових бурь, на щастя, тепер цього немає. І замість випаленої пустелі ми отримуємо на заміну отримуємо величезні масиви зелених насаджень, які однозначно ну, роблять позитив для природного середовища. Дискусія між екологами і істориками, тут ми всі разом, бо історики хочуть відновити Великі Луки, звичайно, відновити якби той ландшафт історичний, який був, можливо, вже зараз і неможливо, але хоча б до нього наблизитись. Але екологи категорично заперечують проти будівництва цього нового монстра. Тому що після руйнування Каховської ГЕС нічого не відбулося катастрофічно в енергопостачанні.
Звичайно, Каховське водосховище відігравало суттєву роль в аграрному секторі. Це були величезні території, які зрошувались, це і садівництво, і овочівництво, це і зрошувані інші культури. І це, ну, є виклик для аграріїв. Але ми знаємо країни, в яких взагалі немає такої кількості води для зрошення, і вони давно використовують крапельне зрошення. Це перший момент. Другий момент. Нам треба категорично швидко переходити до нових культур, більш посухостійких, які будуть витримувати ті нові температури і не будуть мати цього зрошення. Тобто замість того, щоб починати думати, як працювати в умовах відсутності цієї дешевої, але дуже забрудненої води, якою вони зрошували поля, і чим нищили ґрунти, засолення і опустелювання в Херсонській області було і до цього підриву катастрофічним. 1% родючих земель кожного року Херсонська область втрачала внаслідок зрошення саме технічною водою з Дніпра, це куди скидали і шахти, і промислові підприємства скидали свої промислові стоки. Тому в даній ситуації страждати за цією водою і говорити, що все пропало, абсолютно ні. Хоча дійсно інфраструктура аграрна дуже була пошкоджена. Ну, наприклад, по течії, самій течії Дніпра судноплавство втрачено, або, наприклад, знищено повністю або пошкоджені елеваторні потужності, які були розміщені на березі Дніпра і його приток, де зерно зберігалось для завантажування на баржі. І це великі агропідприємства, агрохолдинги, звичайно, тепер мають такі збитки. Але, повторюю, нам потрібно зовсім інакше тепер подивитись на південь. І південь нам України може дати нам зовсім інші перспективи відновлення природоохоронних територій, відновлення нових форм ведення сільського господарства, інші форми, інший формат інфраструктури, який, ну, звичайно, ці мости, дамби, причали, це все було затоплено і в більшій мірі воно було зруйновано. Повторюю, трагедія в тому полягає завжди, що наші чиновники мислять старими категоріями. Ага, монстр зруйнований, нам давайте відновлювати цього монстра, який просто спричиняв дуже багато негативу. Наприклад, під Каховське водосховище з цими 18 мільярдами кубів води спричиняло серйозний тиск на ґрунтові води. І попри нестачу води в Херсонській області, цілі населені пункти були підтоплені. У них в підвалах була вода. Такий парадокс, тому що тиск, оцей тиск цієї чаші Каховського водосховища, він спричиняв оце витискання ґрунтових вод наверх. Або щороку розмивали хвилі Каховського водосховища І в прямому сенсі це водосховище пожирало нові і нові родючі землі, які знаходилися навколо Каховського водосховища. І розмив берегів Каховського водосховища останні 15 років був просто катастрофічним. І про це ніхто не хоче говорити. Більше того, зараз додумались енергетики воду, яка надходила в Каховське водосховище, перерозподіляти по верхнім водосховищам, чим спричинили перевантаження потужності тих водосховищ. І, наприклад, Кременчуцьке водосховище почало з катастрофічною швидкістю розмивати і розбивати береги, руйнуючи абсолютно сусідні з прилеглі території до цього водосховища. І чиновники почали гатити гроші, ще якісь дамби, якісь захисні споруди, купи каміння, яке просто за кілька тижнів Кременчуцьке водосховище забирає. І так відбувається руйнування стінок водосховищ і далі вище по течії. Це велике навантаження на гідротехнічні споруди і греблі, які знаходяться вище по течії. Тобто енергетики не думають новими категоріями, вони намагаються, вчепившись за старе, триматись за цю ідею.